Зараз будемо дізнаватись, власне, яка ситуація на одному із найгарячіших напрямків. Повернемося знову на Донеччину. Я нагадаю, що британська розвідка повідомляє про те, що туди можливе перекидання військ тих росіян, які втекли із Херсону. Усе будемо дізнаватися напряму від бійця батальйону «Свобода» Нацгвардії України Ярослав Лисенко з нами на відеозв'язку. Пане Ярославе, ми вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте розпочнемо із оперативної ситуації, якою вона є станом на зараз.
Ну, у нас уже декілька діб, можливо, вже з тиждень точаться дуже серйозні бої, криваві бої, які несуть дуже великі втрати для ворога. Це вже вимірюється не тільки десятками, а можливо, вже й сотнями вбитих орків. Але з нашої сторони теж є втрати. На жаль, наші побратими відходять в світ інший, світла їм пам'ять, дуже багато поранених. Ну, не дивлячись на це, позиції ми здаватися не збираємося. Все, що знаходиться біля Бахмуту, зараз контролюють Збройні Сили України, в тому числі і ми, батальйон «Свобода», Курдюмівка, Опитне, там Новобахмутівка, всі ці селища, які є прилеглими до Бахмуту, зараз повністю під нашим контролем. Наскільки я розумію, Бахмут ніхто не збирається здавати, ми будемо за нього битися, бо це дуже принциповий напрямок для всієї агломерації, яка починається з Константинівки, Дружківки і закінчується Краматорськом і Слов'янськом. Тому, не дивлячись на те, що бої страшні, і погода не сприяє ні обороні, ні атаки, тому що у нас то тепло, то жарко, то тепло, то холодно, перепрошую, у нас завжди жарко. То тепло, то холодно, дуже великі тумани, часто мряка, часто дощі. Донецька земля, яка стала нам рідною, теж нас не балує. Ми зрозуміли, я вже в другий раз, хлопці в перший раз, що таке донецькі знамениті глини. Хлопці всі в багнюці, ходити дуже важко, але ж всі кріпляться. Ворог, я думаю, скоро буде замерзати вбитим, а ми, наша земля нас, звісно, гріє, ми будемо якось огріватися і боронити землю далі.
Чи помічаєте ви, що орки підтягають все більше техніки або мобілізованих, або, можливо, особовий склад, який втік із Херсону зараз?
Ну, дивіться, ну, у мене є особисто скепсис, що сюди перекинуться з Херсону, тоді, виходить, у наших Збройних сил, слава Богу, є вихід прямо аж до Криму. Тому я дуже сумніваюся, що ті сили, які змогли звідтіля вийти, вони вже оговтались і їдуть в потягах чи в машинах на Донецький напрямок, щоб тут вдарити. Якщо навіть така ситуація буде, ми повністю готові.
і відбити їхній наступ, і самі піти в контратаку. Настрій у хлопців нормальний. От, тому чи підсилились вони? Вони підсилились саме недавно мобілізованими, частково мобілізованими чмошниками. Вони підсилились в лапках тими кадрами, насильниками, гвалтунами, гвалтівниками, перепрошую, і алкоголіками, яких вони набрали в так звану армію Вагнера. Тобто, якщо це вважати підсилення їхньої команди, і що у них сильна лава запасних, то я б такого не казав. Але вони їх дуже сміливо кидають в атаку, вони гинуть масово на полях України. І потім, як не дивно, але вони присилають нову партію. Ну, знаєте, як от буквально декілька діб і знову 150 таких же мобіків можна вбивати. Ну, для нас це безглуздо, і атаки взагалі, повзаючи по українській землі, це теж безглуздо, але для них це нормально, вони звикли помирати, для них це не є проблемою, тому будуть слугувати добрим для українських земель.
Яку зброю зараз ворог використовує, аби намагатись йти у наступ?
Ну, нічого нового немає, артилерія, але якщо порівнювати з Рубіжним, це квітень-травень місяць, де ми воювали з Сєвєродонецьком, то, звісно, вже артпідготовка не така потужна. Вона точкова, вона закидають нас мінами, вона буває ефективна, але такої масовості вже немає. Тим паче у нас зараз під Бахмутом на Донецькому напрямку практично бої ведуться в полі, в посадках, вже немає промзони, де ми можемо сховатися, їм треба нас викурити і так далі. Це бліндажі, окопи. З одної сторони, їм легше працювати, але з другої сторони, хлопці дуже глибоко укріпились, глибоко зарились, і ефективності це дуже мало має. От. Тому вони намагаються все зробити наявними засобами, ми намагаємося їх не допустити на нашій території. Як ми знаємо, по Донецьку вони трошки продвинулися до окружної дороги, але це не принципово, це 500-700 метрів. У нас не продвинулося ні на крок, там є перехідні у нас позиції, які то ми відбиваємо, то вони належать їм. Ну тут складна ситуація. В більшості випадків, коли туман і так далі, оці безумці, вони біжать на наші позиції, плигають туди і вже рапортують, що позиції зайняті, тому інколи лінія фронту трошки зміщається. Але вона навіть не відображується на картах, тому що це незначні коливання, це бойова обстановка. Загалом ми нікуди їх не пускаємо. Вчора був в Бахмуті, практично мирного населення немає, всі евакуйовані, ніхто не вештається, солдатів теж не видно, всі оперативно їздять, виконують свої завдання, місто руйнується, школи, дитсадки, все зруйновано, промисловість теж, але нічого, ми все відбудуємо, Бахмут буде український, як і був.